13 жовтня в виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулась чергова апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Мета наради – координація дій між структурними підрозділами та комунальними підприємствами, а також контроль за виконанням поставлених завдань та задоволення потреб громади. Отже, кожен із присутніх керівників доповідав щодо ходу підготовки до роботи в осінньо-зимовий період, а також щодо виконаних завдань та повідомляв про заплановані роботи. Ось деякі з них. Щодо роботи КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» звітував його директор Максим Перлей. Він повідомив присутніх про готовність підприємства до старту опалювального сезону. В даний час продовжуються ремонтні роботи по заявках від населення. Вже завершено обслуговування шести багатоповерхівок. Ведуться роботи у закладах освіти. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний повідомив, що підприємство продовжує роботу із вивезення сміття та благоустрою території громади. Продовжується прибирання паркових зон і зон відпочинку. Проведено очищення ливневих каналізацій. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрецкул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. Виконуються ремонтні роботи на об'єктах у мікрорайоні Північний. Радник Подільського міського голови Леонід Кисельов прозвітував щодо результатів здійснення об'їздів територій міста на предмет виявлення порушень правил благоустрою і санітарного стану. За наданою інформацією, всі минулі зауваження порушникам правил благоустрою ліквідовані і виправлені. Відпрацьовуються скарги і детально вивчаються заявки від населення. Далі можна навести кілька прикладів інформаційних звітів від керівників соціальних установ щодо роботи із пільговими категоріями населення. Про діяльність своєї установи доповіла директор Департаменту соціальної і сімейної політики Алла Перепелиця. Вона звітувала про роботу із населенням щодо нарахування різноманітних соціальних виплат, видачу посвідчень та проведені перевірки і складені акти обстежень житла. Окрім того, була надана інформація щодо роботи із вимушено переміщеними особами. Представники Подільської міської лікарні і Центру первинної медико-санітарної допомоги повідомили про роботу своїх закладів охорони здоров'я. Була надана інформація щодо кількості пацієнтів, що перебувають на стаціонарному лікуванні, та про кількість проведених обстежень. Тенденція на зменшення кількості захворювань на ковід зберігається. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.